Ось таких я сьогодні оладків чи то млинців напекла. Зараз покажу. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я хочу спекти млинців, тобто пожарити. Значить так, я беру стакан кефіру. У мене тут десь 210 грамів. Так, що ще? Беру щепоточку солі, ложку чи півтори цукру, розпушувача, чайну ложку. Це в мене велика, майже велика ложка. Так. Реакція пішла вже. Так, далі що? Дріжджі в мене, дівчата. Тут пів чайної ложки дріжджів, це я намочила, трішки цукру додала, от, водички теплої і пів чайної ложки дріжджів сухих. Тепер я сюди вливаю. Ну, замочила заранше, щоб млинці довго не стоять взагалі-то в мене в розстойці, так що я... От. Тепер десь стакан борошна і розбовтаю. Як гарно це все дружить. Дуже гарно дружить. Так, дівчатка, тісто готове. Хай постоїть хвилин 10 і буду гріти сковорідку і буду жарити. Так, дівчатка, накладаю неповну ложку на сковорідку. Ось такі вони в мене виходять. Дівчаточки, отак вони в мене жаряться. Тісто не перемішуйте, акуратненько накладайте і жарте. Такі оладки виходять. Так, дівчатка, ось пожарила я оладки. Нас млинцями називають. Тепер зараз зроблю гарненьку таку подачу. Презентацію, чи як там воно називається, щоб не казали, вміла хазяйка готувати та не вміла подавати. Так от, ось у мене ягодки є. Не забувайтеся, що зараз сезон уже, малина пішла, в кого ще ось полуничка. Ось так. Посередині я поставила тарілочку сметани сюди. Ось так. І м'ята. Люблю я м'яту, дівчата. Мохіто кожного дня роблю. Кожен день. Так що просто накидала в банку там М'яти та лимон. Та й все, в холодильник поставила, там стоїть, я п'ю <laughs> цілий день, та й все. З душею, дівчата, треба все робити. Ось так зараз гарненько приукрашу і піду до доньки. Ось так. Повно ягід ще. Прямо так. Отак. Ось так. Все буде добре, дівчата. Ой, скуштувати ж треба, чи що? На вигляд, наче бісквіт. Дуже смачно. А я хочу побажати всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого і бувайте всі здорові! До зустрічі!